Мой был первый бой такой, как реальный. Шли колонной, нас обстреливали с двух сторон, получается. Под Семеновкой, да. Мы, получается, проезжали, ну, ехали, ехали. Спереди танк. Танки шли там два-четыре штучки, я уже не помню. А мы сзади уже пехота такая. На зачистку. Ну, не дошли. Как бы потом сдали назад, потому что много было потерь. Ну, двухсотых было мало. Только наш комбат. Земля ему будет пухом. Трехсотых было просто что много, поэтому руководство дало команду уже сдать назад. Огнестрельное ранение. Снайперское. Снайпер в меня попал. Кости вкручиваются, чтоб срастались. Дай бог, чтоб это все быстрее закончилось. Террористов прогнали с нашей земли. Ну и Путин взялся за голову, что он делает. Потому что невыносимо столько смертей, жертв за одного человека.
Був поранений поблизу міста Лисичанськ під час розмінування фугасу. Мені поранило дві ноги. Но під час виконання завдання продовжував виконувати завдання і довів його до кінця.
Є коляска, є.
Пішли б ви на це завдання, якщо б знали, що так вийде?
Пішов, тому що ніхто би другий це не зробив. Далі буду служити в Збройних силах України, продовжувати службу, підвищувати свій морально-професійний рівень.
Ні, ми добровольці.
Добровольці.
Ми були на Майдані, хотіли просто попасти На передову, да.
На передову.
п'ятнадцятого числа нам була поставлена задача перед нами відкрити путь, дорогу цим десантникам, котрі були зажаті в, в цьому Луганському аеропорту.
аеропорту. І вивезти оттуда ранених.
І вивезти оттуда ранених. Ну, ми пішли під це село Григорівка, захватили перший блокпост. І можна було, звісно, навіть зупинятися, це вже ми вже свою задачу виконали.
ми дорогу відкрили.
Да, ми відкрили вже дорогу, вже все, можна було виїжджати. Ну, поступила команда Двигатися далі на другий блокпост. Ми сіли на танки. Ну, нам сказали, що там уже розвід... розвідка доповіла, що там нікого немає. Вже там все, все чисто, все. Ми сіли на танки і від'їхавши метрів, мабуть, двісті, да, від першого блокпоста, перед нами зірвали фугас.
Ну да. Э, Фугас э, был управляемый, скорее всего, по той причине, что он взорвался не потому, что на него наехал танк, он взорвался просто сам по себе. То есть кто-то им управлял. Э, Для танка особой опасности фу- фугас не представляет. А вот для живой силы, то, которая там, ну, для пехоты, это серьезная угроза.
О.
Поэтому заряд достаточно был, достаточно серьезный был. Один из наших, э, Алексей, погиб сразу на месте, а нас было там четыре или пять человек трехсотых.
Чотири, да, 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 чотири ще п'ять.
четыре или
Права рука, перелом. <laughs> З вирватим цим цим. О, ліва рука, ліва нога і права нога. І посічення там осколочне по тілу. Все на себе прийняв бро, бронежилет.
і каска є.
І каска, да, і каска.
У мене поранення, зломана е, права нога и осколочное ранение там на ноге, там есть там несколько осколочных ранений. Была гематома на глазе, но сейчас вроде бы лучше. То есть все, что, все, что делалось, делалось не напрасно. Будет зачистка. Э, всю э, нечисть не потрібно, хай вони їдуть туди, звідки вони приїхали, розумієте?
Не, не по... Да, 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 да. Хоча їх туди не пускають назад.
А якщо, не дай Боже, там в когось якийсь, якась гаряча голова надумає вести сюди, сюди якийсь миротворчий контингент, то мало їм не покажеться, повірте.
Зустрінемо їх.
Мало не покажеться.
У нас земля дуже щедра.
Да, да.
Хто прийде, то в цій землі він, звісно, і залишиться.
Да, да.